Новий в Україні сорт рододендрона на Прилуцькій дослідній станції. На цю подію співробітники Прилуцької дослідної станції чекали протягом семи довгих років. І саме сьогодні знімальна група телеканалу «Прилуки» мала змогу побачити новий унікальний сорт рододендрона, що стало своєрідним святом як для природи, так і для співробітників.
І ось буквально невелика інтрига. Буквально тільки що ми прямо при журналістах віднайшли ще такий один, на наш погляд, дуже перспективний сіянець. Прямий габітус куща має, повна оцвітина, велика квітка. Попрацюємо ще й з ним. Так що наша кількість додається.
Аби вивести новий сорт рододендрона, селекціонер Геннадій Мамченко працював декілька етапів. Спершу
Підбираються дві вихідні, вихідні пари – материнська і батьківська форма, за деякими окремими ознаками. Селекціонер орієнтується сам. Наприклад, материнська форма має всі гарні параметри, але, скажімо, розлогий габітус куща чи низьку стійкість проти хвороб або зимо, морозостійкість і так далі. Підбирається е, батьківська форма, інший сорт рододендрона, скажімо, чи, ну, якщо це про інші культури, іншої культури, який може компенсувати ці всі недоліки. Проводиться між ними гібридизація. У рослини, ми знаємо, є маточка, ось вона, і тичинки. Махрові форми в переважній більшості тичинок не мають, оскільки оця махровість – це і є тичинки, але видозмінені. Відповідно, нам потрібно підібрати батьківську форму, яка має чоловічі органи тичинки. Проводиться гібридизація. От, наносимо на приймочку маточки пилок. І, відповідно, зав'язується гібридне насіння, якщо гібридизація пройшла вдало. Насіння збирається, вирощуються гібридні сіянці, ну, на етапах там розсаджуються і так далі. Доводиться до генеративної зрілості, відповідно, до квітування, ось так, як цей сіянець. І проводиться
селекціонер із захопленням розповідає про новий зразок, тримає квітку з обережністю і любов'ю, адже в новому сорті бачить і перспективу, і унікальність.
кольорова гама тут чиста. Ось є кремово-жовте забарвлення, яке переходить, ніжно переходить в рожеве. От, ну, інші параметри мене цікавлять більше, бо це повна квітка, і вона надто повна, враховуючи, ну, вихідні пари, які брали участь в створенні цього іменно сіянця.
От, рівний габітус куща. А далі ми будемо вивчати стійкість проти хвороб, ну і зимостійкість це відповідно.
Сіянець, що в руках селекціонера, не обов'язково стане сортом, говорить Геннадій Мамченко. Квітку потрібно довивчити, а ще подати документи для передачі на сортовипробування із подальшою реєстрацією першого в Україні нового сорту рододендрона. На це може піти ще три роки.
Якщо він пройде всі наші етапи, всі наші вимоги до них, тоді, скоріше за все, він отримає сортову назву. Ми підготуємо пакет документації і передамо в державне сортове випробування. Там він також ще буде проходити випробування протягом не менше трьох років. І от коли ми отримаємо свідоцтво, він буде мати вже на той час сортову назву, от тоді вже ми маємо право запускати його в реалізацію масово.
Геннадій Мамченко обіцяє обов'язково повідомити, коли ж новий рододендрон офіційно отримує статус. Яскраву квітку покажемо і ми. Сьогодні ж Прилуцька дослідна станція має унікальну колекцію рододендронів, які створюють квітковий ансамбль. Діапазон кольорів дуже насичений – від білого до рожевого, до червоного, всіх відтінків фіолетового, жовтого, помаранчевого та кремового. Крім того, існують різні варіації кольорів. У деяких плями всередині квітки коричневі, в інших зелені або червоні. Пелюстки можуть бути одноколірними або змішаними, рівномірно закінченими або завитими. Рододендрон, навіть коли не цвіте, виглядає дуже ефектно. Ця культура вважається найяскравішою квіткою на світі.
Тут прекрасна фотозона, я думаю, в Прилуках такого більше нема. От. Ну а так, зараз це перед вами селекційний матеріал. У нас просто є наукова дослідна робота по селекції рододендронів. Проводимо ми її, цю роботу вже з дві тисячі дев'ятого року. Фактично гібридизація проводилася починаючи з дві тисячі чотирнадцятого і проводиться по сьогоднішній день.